Тему продовжимо говорити із Світланою Гринчук, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Вона з нами наживо. Пані Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пані Світлано, власне, одним із важливих аспектів екологічної політики, особливо в контексті євроінтеграції, є, власне, запровадження так званого СІБЕМ – механізму прикордонного регулювання вуглецю. Що це за механізм? І чому, на вашу думку, Україна наразі не може повноцінно здійснити це регулювання?
Ну, дивіться, після того, як Європейською комісією і країнами Європейського Союзу було задекларовано, що до дві тисячі п'ятдесятого року європейський континент має досягти кліматичної нейтральності, розглядалися різні механізми того, як має скорочуватися вид, викиди вуглецю в Європі і як зробити так, щоб ці заходи по скороченню, які будуть фінансуватися в основному підприємствами, які працюють в країнах Європейського Союзу, щоб вони не сильно по, скажімо так, знижували їхню конкурентну спроможність, якщо відбувається постійна торгівля з країнами, де таких механізмів не запроваджено. Це була основна ідея СІБАМу для того, щоб врегулювати і зробити рівними якби економічний простір, тобто і країн Європейського Союзу, і тих країн, з якими Європейський Союз торгує. Що стосується взагалі запровадження законодавства європейського щодо СІБАМ і як воно діятиме, як впливатиме на інші країни, в тому числі і на Україну, оскільки країни Європейського Союзу, Європейська комісія є нашим основним економічним партнером, і основна торгівля відбувається дійсно з країнами Європейського Союзу. І звичайно, що будь-які додаткові регулювання з боку Європейського Союзу, вони тим чи іншим чином впливатимуть і на економічну ситуацію в Україні. Якщо ми говоримо про СІБАМ, попередньо, який має запрацювати вже повноцінно з виплатами з дві тисячі двадцять сьомого року, з дві тисячі двадцять шостого року має початися обов'язкова звітність, але це було за попередніми планами, які розглядалися в Європейській комісії в дві тисячі двадцять четвертому році. В той же час в дві тисячі двадцять п'ятому році, на початку року, в лютому, Європейська комісія заявила, що буде розробляти певні законодавчі зміни щодо впровадження СІБАМ для інших країн, і ці законодавчі зміни будуть стосуватися певного спрощення і певного відтермінування. В чому відбулося спрощення вже? Це що підприємства, які виробляють викидів, виробляють, продукують викидів менше п'ятдесяти тисяч тонн, вони не будуть підпадати.
під дію СІБАМ, тобто залишаються великі підприємства і, звичайно, для України це також буде додаткове навантаження. З дві тисячі двадцять шостого року має початися звітність, мала би початися, але зараз також в Європейській комісії розглядають можливість відтермінування також обов'язкової звітності. Але про це говорити ще поки що рано, ми повинні дочекатися вже прийняття цих законодавчих змін для того, щоб розуміти, як саме відбуватиметься імплементація цього механізму. Якщо говорити про спеціальні умови для українських підприємств, то дійсно урядом України на постійній основі здійснюється комунікація і робота з відповідними директоратами Європейської комісії, а їх три, які залучені до цього механізму, до імплементації цього механізму, щодо застосування до України в зв'язку з війною, в зв'язку з тяжкими економічними обставинами через військові дії, спеціальних умов до СІБАМ. І я дуже сподіваюся, що десь на липень місяць ми, в принципі, плануємо з Міністерством економіки під координацією віцепрем'єрки з європейської інтеграції, її офісу, вийти вже на якісь певні розуміння з Європейською комісією щодо спеціальних умов для України. В той же час розглядається також Європейською комісією можливості підтримки, в тому числі за рахунок або під Ukraine Facility, тобто це та підтримка, яка надається різним типам, різним секторам економіки, пряма фінансова підтримка, різного роду гранти, технічна допомога, щоб частина також спрямовувалася на допомогу в модернізації екологічній тим підприємствам, які підпадуть під СІБАМ. Якщо говорити про сектори, то в першу чергу за оцінками, які робилися щодо впливу СІБАМу на українську економіку, то, звичайно, це дев'яносто відсотків це підприємства металургії. І наш металургійний сектор – це той сектор, який найбільше може отримати вплив від, від впровадження інструменту СІБАМ. Тому зараз працюємо як з бізнесом нашим, так і з Європейською комісією. І, як я вже сказала, сподіваємося вийти до середини літа на якийсь вже конкретний результат.
Пані Світлано, маємо ще буквально хвилинку. Розкажіть, будь ласка, про пілотні проєкти, які реалізує міністерство у напрямку захисту довкілля.
Угу. Ну, я тут більше, напевно, скажу про пілотні проекти, які ми плануємо запроваджувати найближчим часом щодо системи екологічного контролю, адже дуже багато років до функціонування системи екологічного контролю, до роботи Державної екологічної інспекції в тій чи іншій мірі виникали різні питання. І ми в процесі європейської інтеграції, в процесі впровадження тих інструментів, які працюють успішно в країнах Європейського Союзу, плануємо реформу системи екологічного нагляду і контролю, яка би змінилася з тієї каральної функції, яку вона основну виконує зараз, і просто штрафів за порушення, до превентивної функції, до постійної роботи з забруднювачами, до постійної, постійного аналізу результатів моніторингу і даних для того, щоб ми могли попередньо оцінити ризики, попередньо оцінити, які забруднювачі наносять найбільшу шкоду довкіллю, в яких регіонах це відбувається, для того, щоб працювати на попередження цих заходів. А також звертаємо особливу увагу, будемо звертати також на, на те, щоб відбувалося саме відновлення пошкоджених, пошкодженого навколишнього середовища, забрудненого навколишнього середовища. Це, в принципі, я завжди повторюю, це вимоги не тільки нашої періоду процесу нашої європейської інтеграції, це вимоги вже всіх українців, тому що ми бачимо, що у нас відбувається з водними ресурсами, з земельними ресурсами, з якістю повітря. І це потрібно робити, не дивлячись на війну, а, напевно, особливо тому, що ми знаходимося в війні, і ризики будь-яких екологічних катастроф, вони навпаки зростають з бойовими діями, тому нам потрібно змінювати дані підходи до екологічного нагляду і контролю саме зараз, для того, щоб в першу чергу захистити українців.
Пані Світлано, дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.